Сьогодні розповім вам про мої більш універсальні парфуми на осінню пору. Запрошую до перегляду. Всім привіт! Мене звати Надія. Дякую, що заглянули до мене на канал. Сьогодні у відео будуть як люксові парфуми, так і більш дорогі, нішові, які я вважаю все ж таки більш універсальними на осінню пору. І використовую майже весь час, без прив'язки до дощів або сухої теплої погоди. Парфуми, які будуть гарно відкриватися увесь час. Перший з цих парфумів – це Le Bain від Joop, Joop. По-різному називають, я бачила в групах парфумерних. І цей парфум зі мною вже досить давно, з дві тисячі сімнадцятого року. Я його ніжно люблю і використовую не лише восени, а ще й влітку можу на себе нанести. Він дуже гарно теж відкривається в літню пору і взимку теж час від часу його на себе наношу. Це парфум про таке поєднання старту з альдегідами, цитрусами, квітково-деревну середину звучання і яскраві боби тонка в базі. І в цілому цей парфум про боби тонка, але від самого розкриття можна в ньому почути цю ціанідність вишневої кісточки і трохи навіть вишневого звучання. Він достатньо доступний за ціною, але має нішове звучання. Теплий, зігріваючий, даючий такий гарний настрій, м'який. Такий, для мене це, мабуть, запах комфорту, аромат комфорту. Був би добрим на будь-яку ситуацію, може без урочистості, але на кожен день, на, не знаю, зустрічі з друзями, до праці теж був би добрим. Наступний універсальний парфум – це Cinema від Yves Saint Laurent. Це в мене вже другий флакон. Перший я придбала у дві тисячі чотирнадцятому році, ще коли <laughs> літали стюардесою, і тоді ми з подружкою полетіли до Мілану. От там я собі його придбала. І цей парфум я бачила різні відгуки на фрагрантиці, хтось його сприймає більше як квітковий, хтось більше як цитрусовий. Для мене це все ж таки ваніль з додаванням легкої смолистості, легкої квітковості, легкої цитрусовості. І через це у нього, як я думаю, це моя суб'єктивна думка, саме звучання робиться достатньо універсальним. Я його використовувала як на урочистості, на дні народження, і навіть на кожний день, і до праці. І це вже багато років мій улюбленець. І щоб ви розуміли глибину любові до цього парфуму, то в мене ще й є дубль. Теплий, зігріваючий, огортаючий, даруючий гарний настрій. Парфум на осінню зимову пору. В минулому відео про парфуми на суху і теплу осінь я забула вам згадати про Shalimar Souffle Intense. Парфум про таку цитрусову ваніль з додаванням бензоїну. І в мене я його більше за все використовую от ще на початку осені в теплу і суху погоду. І чомусь він мені взимку або в дощі, в холод не зайшов, не так гарно розкривався на мені. Розкажіть, будь ласка, тут я звертаюсь все ж таки і розповідаю про нього, і звертаюся до вас все ж таки за порадою. Коли ви його частіше за все використовуєте, коли найкращий час для нього? Бо для мене це зараз, вересень і ще початок жовтня. Ну і, звичайно, що він зігріваючий, теплий, огортаючий, пряний трошечки. Мені здається, що це так бензоїн тут такої трохи пряності, може, додає. Ну і, звісно, що за рахунок бензоїну він трохи бальзамічний. У мене використовується на будь-яку ситуацію, можна навіть на урочистості, але тут залежить від людей, які будуть поруч з вами, бо я чула таку думку, що шалімари не всі люблять, саме оточуючі, бо той, хто носить, звісно, що буде його любити. А от оточуючі не завжди можуть його добре оцінити. Ну і, звісно, звісно, що це така версія, яка може навіть і не усім сподобається, тому не раджу купувати на осліп, а спершу пробувати.
Далі буде парфум та й бренд, про який, я думаю, що ви не чули. От ризикну сказати, що ви про цей бренд і сам парфум не чули. Взагалі на українському <laughs> ютубі. Це бренд Stephen Cordina, і парфум називається Pantalone. І якщо це італійська назва, то це штанці. Парфум про сливу. Слива в ньому така густа, тягуча, джемова, і вона трохи з ціанідністю бобів тонка. Трохи в ній деревних нот, кедр, амбра. Теж відчутна в ній кориця, яка в цілому просто додає ось цього враження джемовості, що до, до цього джему навіть додали корицю. І трохи є в цьому парфумі ще смолистості за рахунок бензоїну. Тож легка пудровість, легка землистість, але зовсім майже непомітна. І це для мене зараз достатньо універсальний парфум, бо я його вже спробувала і в теплу осінь, і в нас вже були дощі, і в дощі я його поносила, і в таку прохолоду. Для мене поки що він універсальний. Зігріваючий, огортаючий, бо на цю пору року, мабуть, всі такі парфуми мусять бути. Ну, може, і не мусять, ну, але в мене до таких парфумів тягнеться рука. Свіжі я якось вже всі залишила в спокої на своїй тій літній поличці. Фруктовий, теплий, пряний, бальзамічний трохи. Був би добрим на будь-яку ситуацію. Він як і на урочистості був би добрим, так і на несерйозні ситуації, на прогулянки з друзями, до праці. Гарний парфум. Я не знаю, чи у вас буде можливість його спробувати. З того, що я знаю, то це замовити можна з офіційного сайту фірми, але мені здається, і там їх трохи, зовсім трохи залишилось. Це лише якщо, може, десь з рук, може, хтось вже собі купував, знає цей парфум. Так, не знаю, чи буде у вас можливість з ним познайомитися щиро. Але ця версія, я б сказала б, така безпечна версія для покупки на осліп, якщо ви любите парфуми зі сливою. Ну, ще й такою трохи пряною. Ще один парфум на цю пору – це Incognito від Rouge Bunny Rouge.
Парфум теж про сливу, але ця слива – це вже така димна, замшова слива, трохи пудрова, звісно, що фруктова, трохи пудрова і навіть за рахунок замші складається таке враження, що ця слива висушена, перетерта в пил разом з геліотропом і його пудровістю, ірисом, османтусом, і все це, цей пил висипаний на замшу. От трохи таке пильне враження у цієї все ж таки сливи за рахунок замші. Він не для покупки на осліп, не усім сподобається. Останнім часом я дивлюсь, що їх так небагато де можна знайти. Розкажіть, будь ласка, як у вас, бо тут у Польщі я його майже не бачу. Колись купила собі чотири роки тому, здається. Купила собі в Дугласі, а зараз їх не бачу там. Як і решта парфумів в цій добірці, він огортаючий, теплий, свіжопряний і пудровий, і водночас яскраво замшевий. У мене використовується в будь-яку ситуацію. Ну, може, поза урочистостями, бо в нього таке трохи, я б не сказала б, що урочисте звучання. Він не помпезний, він скоріше на прогулянки. І до праці. Наступний парфум теж має в собі ноту сливи, але він все ж таки не про сливу. Це Aziyade від parfumdempire. Парфум про поєднання сливи з фініками, теж про пряність, таку яскраву пряність, і про ладан. І парфум за рахунок всіх нот стає дуже яскравим, він дуже тягучий такий, фруктовий, солодкий, в міру солодкий, бо це не така суперсолодкість, не знаю, якихось цукерок або меду. Ні, це пряна слива з фініками, до якої додали ладану. Він за рахунок цього такий і димний трохи, і Звісно, що теплий, пряний, зігріваючий, але є в ньому ще якась така пронизливість, може, дзвінка нотка, і мені здається, що вона тут від апельсину і гранату. Така трошечки кислинка, така пронизлива, яка пробивається через солодкість фініків і сливи. Свіжо-пряний, тепло-пряний, огортаючий, даючий гарний настрій, рятуючий в дощ він мене. Ну, не від дощу, але настрій рятуючий в таку дощову погоду, бо він добре зігріває. Я бачила, читала у себе в інстаграмі в коментарях до одного парфуму, що цей парфум порівнюють з Арабі від Serge Lutens. По моїм спогадам про Арабі, я його скільки вже років тому доносила і чомусь не повторювала собі, не знаю чому. По моїм спогадам, Арабі в чомусь схожий, є в них схожі ноти, але Арабі, мені здається, не те, щоб більш пряним, але в ньому, напевно, мені згадується більше гвоздики, цього лавру, такої трав'янистої пряності, якщо можна так сказати, і смол. От Арабі мені більш смолистий, більш пряний саме гвоздикою, і в ньому сухофрукти, мені здається, це все ж таки всі сухофрукти, не лише слива з фініками, як в ось цьому. Для мене він достатньо універсальний. Я його використовувала як на урочистості, так і на кожний день, і до праці. Він мені не заважав працювати, не, не давав такого безтурботного настрою, а все ж таки прянощами тримав у фокусі. Наступний з таких зігріваючих на цю пору парфумів є Baby Cat від Yves Saint Laurent. Його випустили пару років тому, якщо я не помиляюсь, і достатньо швидко зняли, я навіть не знаю чому. Парфум про ваніль з замшею та перцем. Перчик яскравий в старті, і він залишається до самої бази звучання цього парфуму. Ваніль дуже така яскрава, тягуча, тепла. І до неї додали замшу, яка дала парфуму трохи Я так думаю, глибини, шорсткості, саме звучання замші, цієї текстури замшевої, і трохи пильності, може, пудровості. Він супер зігріваючий на цю пору. Я його обожнюю просто носити всю осінь, як от починаю у вересні, так аж до самих холодів ношу. Усі акорди, які можна знайти на фрагрантиці, йому підходять. Це і ніжно-пряний, і теплий пряний, і бальзамічний, і ароматичний, і трохи пудровий, і шкіряний. В цьому випадку це замша. Є клони на цей парфум. Я паралельно не порівнювала, але знаю, вже наші блогерки україномовні почали про нього розповідати. Аня Валеріана нещодавно порівнювала його з Ріфакат від Paris Corner, Corner Paris, так здається. Я чула думку, що він схожий на Розенда Матео п'ятірку, я їх паралельно порівнювала, сорі за звуки, паралельно порівнювала в мене п'ятірочка від Розенда Матео в такому пробнику, і цей парфум мені більш квітковий. Вони в чомусь, може, і схожі, але не такі самі. Я б не брала б його за копію Baby Cat. Теж я чула думку, що на нього схожа Ваніла Барка від Amouage. Це в ціновій категорії майже такі, так, такі самі, якщо не дорожчий. І Ваніла Барка дійсно схожа на цей парфум. Єдине, що вона вийшла трохи раніше, створив її теж Домінік Ропійон, і мені здається, що наступного року він просто докрутив ту ваніль і додав їй трохи перчику і трохи замші в цьому парфумі. І ця версія мені більше подобається, вона має більше глибини і є яскравішою і цікавішою, бо мені в ванілі барці не вистачало чогось. Ну от гарна стійка ваніль і все. Тут ще й перчик, ще й замша. Теж я чула думку, що на нього схожий парфум Ванагложія від лабораторії Ольфаттиво.
Це один з схожих варіантів, трохи менш дорогих, ще схожий. Є думка, що на нього схожий парфум від Penhaligon з серії Potions and Remedies, який називається Ode Audacity. Я, на жаль, паралельно не мала можливості їх порівняти. У Вроцлаві немає корнеру Penhaligon's, тому якщо, може, у вас у когось є якийсь пробничок, я б на щось помінялась зі своєї шафи, може, теж на якийсь пробничок, якийсь, який вас зацікавить, і паралельно б порівняла б. Так само з Ванаглорією, наприклад. Якщо у вас десь щось є, так, трошечки на пробу або для порівняння, будь ласка, присилайте. <laughs> Я б з задоволенням порівняла б, ну і з вами помінялася б на якийсь відлавантик зі своїх парфумів. І ще один парфум, вже від Зари, який, я чула, вважають схожим на цей, це Amber Fever. Теж, на жаль, паралельно не порівнювала. Сподіваюся, що незабаром буде можливість, коли закінчаться вже всі мої ці відрядження, я залишуся вдома, вже розслаблюся і буду мати можливість просто піти до магазину. От тоді спробую порівняти. Любов любовна. Не знаю, чого його зняли. Мабуть, такий дійсно занадто був схожим на інші якісь композиції. Не знаю, тут лише здогадуватися залишається. Але для мене, посеред інших парфумів, які я з ним порівнювала паралельно, як то Ваніла Барка від Amouage або Розенда Матео П'ятірка, то для мене він ідеальний. Цією трохи пряною і замшевою ваніллю. А наступний парфум, я думаю, багато хто знає. Це Бараонда від Nasomatto. Алкогольний, супералкогольний парфум про віскі в поєднанні з квітами, трояндою, з амбретою, з мускусом і деревними нотами. І от він цілий час для мене особисто звучить лінійно. Саме поєднанням віскі, дерева, квітів, мускусу. І так, він зігріваючий, огортаючий, але це такий трохи ризиковий варіант, я б сказала б, тому що На нього бувають відгуки, що ну, ви що, напилися? У мене, наприклад, з алкоголем майже ніяк. Максимум, що я можу випити, це бокал вина. І можна сказати, що на алкоголях не знаюся. І от одного разу я від людини, яка знає, що я майже не п'ю, отримала такий коментар, що Надя, ти що, напилася? А я, а я ні, я лише бараондою полилася. І от від неї або в ній можна отримати такий коментар. Тому я, наприклад, бараонду на кожен день не використовую, на урочистості не використовую. Я її лише на якісь несерйозні такі ситуації, на прогулянки, може, з друзями, які знають про моє захоплення парфумерією і знають, що я не п'ю, а от пахне саме бараондою. От тоді так, така розслабляюча, вона така для вечірок і несерйозних ситуацій. І ще один мій універсальний парфум на цю осінню пору – це L'Eau d'Ambre Extreme версія у новому флаконі. Вже коли їх перепакували, прозорого в мене і не було. І цей мені подобається і в цій версії. І це амбровий парфум. Про таку яскраву амбру, але вона трохи підсолоджена ваніллю і є такою пряною за рахунок і кориці, і кардамону, і мускатного горіху. Теплий і огортаючий, пряний, свіжопряний, я б сказала б, деревний. Це теж варіант, якщо ви любите деревні композиції, пряно-деревні. І я його використовую на будь-яку ситуацію, без урочистостей. Він у мене і до праці, і на прогулянки, серйозні, несерйозні ситуації, просто універсальний парфум на осінь. Напишіть мені, будь ласка, які з цих парфумів знаєте, любите, з якими, може, хочете познайомитись. Дякую, що заглянули до мене сьогодні, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе, будь ласка, і побачимося у наступному відео.